Друзі, доброго дня! У мене для вас нове надходження Skoda Octavia A7. Автомобіль 2017 року випуску, 1,6 надійний дизельний двигун, що робить поїздки більш економнішими, та й в цілому двигун дуже надійний у цій лінійці. Дуже гарна комплектація, автомобіль весь у рідному забарвленні, подвійний окрас з заводу, що робить нам кузов більш захищеним. Є парктроніки вколо 17 радіусу, дуже класні диски, гарний стан гуми, майже нова. Є в нас дістронік, безключовий доступ. Так, пройдемось по салону. Тут нас зустрічає текстильний салон, стан водійського сидіння без зауважень. Стан пасажирського так само, без ніяких нарікань. Рычаг перемикання передач не затертий, в дуже класному стані. Є в нас старт-стоп, електрокришка багажника, автопарковка, все це є. Обігрів лобового скла, клімат двозонний, підігрів переднього ряду, мультимедіа у нас вже наворочена, нове покоління. Так, по двигуну ніяких помилок немає, нарікань так само. Робить двигун дуже добре, без зауважень, тяга дуже класна. Повний мультируль, шкіряне кермо в дуже охайному стані. Є в нас датчик освітлення, датчик дощу також присутній. Стан дверної карти без зауважень, така контурна у нас підсвітка повністю по всьому салону. Пройдемо з вами по задньому ряду. Тут нас зустрічає дуже багато місця. Комфортний просторий салон для заднього ряду пасажирів буде дуже комфортно. Є вентиляція від клімат-контролю, стан дверної карти так само без зауважень. Автомобіль дуже м'ягенький у ходу, досить надійний. Я думаю, Шкода сама за себе каже, бо це ім'я, марка, бренд. Фари, до речі, тут максимальні, є дістронік, автомобіль майже повній комплектації. Не вистачає шкіри, хоча кому це потрібно. Місто Одеса, Грушевського 15А. Телефонуйте, чекаємо на вас. Можемо продати вам у кредит, у лізинг, обміняти ваше старе авто. Тому телефонуйте, чекаємо на вас.